Вітаємо вас! Час новин на телеканалі «Лтава». До волонтерської команди Полтавського батальйону небайдужих долучаються чимало людей і навіть цілі колективи підприємств. Найбільшу котельню Полтави у мікрорайоні Алмазний модернізують за рахунок кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку. На Полтавщині працівники ДАІ затримали двох водіїв, які перевозили зброю. У Полтаві з нагоди 71-ї річниці від дня народження вшанували пам'ять народної артистки, Героя України Раїси Кириченко. До волонтерської команди Полтавського батальйону небайдужих постійно долучається чимало людей, навіть цілі колективи підприємств, організацій, які прагнуть допомогти нашим військовим на Сході. Далі волонтери батальйону самі доправляють гуманітарну допомогу на Донбас і передають її, що називається, із рук в руки. Про усіх цих небайдужих далі у сюжеті нашої колеги Наталії Святцевої, яка сама є активісткою волонтерського батальйону.
Сьогодні вже ніхто не заперечить, що волонтерська допомога українським військовослужбовцям на Сході підтримує і забезпечує захисників на 90% необхідними речами та продуктами. У Полтавському регіоні до благодійної допомоги, яку збирають волонтери команди Полтавського батальйону небайдужих, долучається багато окремих осіб і підприємств.
Деякі підприємці самі приходили до нас і пропонували свою допомогу. Ну, зокрема, магазин «Астера» пожертвували 100 тисяч гривень, і причому ми обговорили, що ці кошти вже підуть на закупівлю зимового одягу для наших військових.
Це віруючі люди, ми їх знаємо і знаємо, що товар, який вони передають, дійсно попаде в руки бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
Та допомога, яку впродовж останніх місяців надає військовим колектив мережі «Астера», оцінюється у декілька сот тисяч гривень, адже це і миючі засоби, які постійно відвозять волонтери на схід, і теплі речі, які закуповуються на гроші підприємства. А знедавна у магазинах мережі з'явилися ось такі кошики, до яких покупці ставляться неоднозначно, але більшість позитивно оцінюють благодійну акцію.
Для захисників вітчизни я добре ставлюся. Молодці.
Це стосується не тільки Астера, а й багатьох супермаркетів, які у нас є в місті. І, ну, я думаю, люди небайдужі допоможуть.
Ставлюся позитивно, але щоб ці саме були кошти спрямовані саме для військових.
Ну, нормально отношусь.
Не против.
Ці кошики можуть допомогти нашим військовим, і так само і люди, які заходять, приходять до нашого магазину, також говорять про те, що це дуже хороша думка.
Там на списке есть, подсказываем, что нужно лучше приобрести. В данный момент сейчас прохладно, ну, вернее, даже холодно, теплые вещи или там такие средства гигиены.
Така небайдужість колективу «Астера» викликана і розумінням необхідності допомагати країні в цей нелегкий час, і тим, що деякі працівники мережі сьогодні призвані до лав армії та на даний момент зі зброєю в руках захищають Україну. А рідний колектив забезпечує своїх колег необхідними речами.
У Полтаві вперше на території області відбулися спеціалізовані навчання на випадок масового ураження людей внаслідок терористичного акту і, зокрема, вибуху у житловому будинку. Були задіяні всі служби підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, медики, правоохоронці та волонтери, яких тільки-но підготували у навчально-тренувальному відділі Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За підсумками навчань, заступник голови обласної державної адміністрації Роман Товстий координацію всіх служб оцінив на добре та зазначив, що такі навчання найближчим часом відбудуться у всіх районах Полтавщини. Докладніше про це дивіться у наступних випусках полтавських телевізійних новин, передачах «Ранок на Лтаві» та «Служба порятунку 101». Полтавська область посідає 8-ме місце в Україні за кількістю переселенців із зони АТО. Нині в області зареєстровано 13 тисяч переселенців із Донецької та Луганської областей. Найбільше у Полтаві, Кременчуці, Миргороді та Комсомольську. Про це повідомив на селекторній нараді з питань організації виплати адресної допомоги переселенцям для покриття витрат на проживання, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Олег Прогло. Він зазначив, що згідно з постановою Кабміну про облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території на територію проведення антитерористичної операції, усі переселенці можуть отримати певний вид матеріальної допомоги. Олег Прогло дав доручення головам райдержадміністрації за 10 днів провести відповідну роботу з усіма структурними підрозділами для інформування сімей переселенців.
Відповідну допомогу для непрацездатних осіб, тобто пенсіонерів, інвалідів і дітей, 884 гривни на одну особу, для працездатних 442 гривни на одну особу. Ну і загальна сума на сім'ю не може перевищувати 2400 гривень.
Перший етап – це взяття на облік вказаних категорій громадян. Взяття на облік буде здійснюватись відповідно постанови 509 органами соціального захисту населення районного і міського рівнів. Необхідно звертатись всім працездатним особам особисто в районне управління праці та соціального захисту населення. Звертаю увагу, що грошова допомога призначається Не більше як на 6 місяців.
Найбільшу котельню у Полтаві у мікрорайоні Алмазний модернізують за рахунок кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку. Про це йшла сьогодні мова на зустрічі керівників області та міста із представниками інвестора.
Вперше про реконструкцію найбільшої котельні комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» заговорили у 2012 році. Тоді представники Європейського банку реконструкції і розвитку підтвердили, реалізувати такий проект можливо. Відтоді відбувалися системні зустрічі сторін. Зараз представники інвестора уже планують, що угоду про фінансування підпишуть до кінця року.
Мы говорим о проекте на сумму 28 миллионов евро из средств кредита Европейского банка реконструкции и развития, гранта Фонда Восточноевропейского партнерства энергоэффективности и экологии. Значит, кредит в размере 19 миллионов евро, грант в размере 5 миллионов евро, ну и местный вклад в размере 4,5 миллиона евро.
Проте голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук запропонував своє інженерне бачення. Якщо модернізувати котельню, то варто врахувати усі аспекти енергоефективності.
Повинна поставити якась там теплова машина, турбіна або газопоршнева когенераційна установка, яка буде комплектно генерувати теплову електричну енергію. І тоді ми будемо продавати для власних потреб, виробляти електричну енергію, яка, ну, зазвичай в два рази дорожче як продукт, ніж теплова енергія. А теплова енергія — це підбирається утилізаційні вихлопи турбіни, і так само ставиться там котел-утилізатор, і після того подається так само. Ну, це більш складне рішення, але заодно більш зато економічно ефективне.
Чи достатньо буде коштів на цей проект та як він вплине на тариф за тепло, спеціалісти ще прораховуватимуть. Остаточної крапки в питанні модернізації та її фінансування ще не поставлено.
На Полтавщині працівники ДАІ затримали двох водіїв, які перевозили зброю. На 208-му кілометрі дороги Київ-Харків неподалік Лубен працівники Державної патрульної служби зупинили автомобіль «Hyundai». Ним керував 38-річний житель Луганської області. У багажнику водій перевозив пістолет Макарова з боєприпасами. А невдовзі після цього на посту ДАІ у Чутовому державтоінспектори затримали 34-річного мешканця Житомира, водія автомобіля УАЗ-31514. На пасажирському сидінні він перевозив автомат АК-47, також із боєприпасами. За обома фактами ведеться слідство за місцем реєстрації правопорушень.
Працівники Державтоінспекції звертаються до громадян, які мають в користуванні вогнепальну зброю, щоб власники вогнепальної зброї не передавали її стороннім особам, тому що під час руху на транспортних засобах і перевезення такої зброї притягується до відповідальності як водій, який нелегально перевозить вказану зброю, а також притягується до відповідальності власник, який передав цю зброю іншій особі.
Майже половина політичних партій, що беруть участь у нинішніх виборчих перегонах, лише частково виконують вимоги закону України про політичні партії. Такого висновку дійшли у Полтавській громадській організації «Інститут гендерних трансформацій». Так, стаття 8 закону про політичні партії передбачає розмір квот, що визначає мінімальний рівень представництва жінок і чоловіків у виборчому списку кандидатів у народні депутати України від партії у загальнодержавному окрузі. Тобто, відповідно до закону, партія, що йде на вибори, має зареєструвати у партійному списку не менше 30% жінок і 70% чоловіків, або ж навпаки. У нинішньому ж парламенті всього 9% жінок. Якою буде нова Верховна Рада, проаналізували у Полтавській громадській організації «Інститут гендерних трансформацій». Далі пряма мова.
Будь-яку політичну партію, посилаючись на цей закон, яка не виконує цю норму закону, можна абсолютно законним чином, вибачте за тавтологію, зняти з виборчих перегонів. Не виконується норма діючого закону в списках політичних партій «Відродження», там всього 7% жінок, політичні партії «Правий сектор», там 8% жінок, і в політичній партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценко.
Сьогодні у Полтаві у день народження нашої славетної землячки, народної артистки та героя України Раїси Кириченко, представники громадськості та друзі, які разом з нею працювали і творили, поклали квіти до її меморіального комплексу біля обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». У студії обласного радіо співачка записала близько 200 пісень, розповідає Оксана Гордійко.
Раїса Кириченко стала справжнім символом Полтави не лише в Україні, а й далеко за її межами. «Чураївна», «Я козачка твоя», «Жіноча доля», «Мамина вишня» – ці пісні вважають українською класикою. Постать співачки назавжди залишиться у пам'яті народу як приклад самовідданої любові до рідної землі і людей. Її голосом захоплювалися слухачі Канади, Австралії, Німеччини, Філіппін, Алжиру, Тунісу, Польщі.
Коли Раїса Опанасівна з Калиною з нами поїхала в Польщу, і я був свідком, як сприймали її. Коли вона закінчила пісню, в єдиному пориві весь зал, що саме цікаве, передній ряд, де сиділи діти, також схватився.
Така була оцінка її результату, її співу.
За самовіддану працю, високу професійну майстерність та активну громадську позицію наша землячка була нагороджена орденами княгині Ольги, указом президента України за видатний особистий внесок у справі збереження та примноження національної пісенної спадщини та багаторічну творчу діяльність Раїсі Кириченко було присвоєно звання Герой України з врученням ордена держави.
Сьогодні велике свято. На це свято народилася наша Раїса Панасівна Кириченко. І знаєте, наша пам'ять, мені здається, що це є найвеличніший оберіг совісті. Вона є гарантом залишатися людині людиною на всіх своїх земних дорогах.
Полтавська обласна філармонія об'єднала митців на вечір посвяту берегині української пісні. Людей, які майже 30 років разом з Раїсою Кириченко пліч-опліч несли знамено творчості.
Ви знаєте, вже настав час всій українській громаді, всім українцям, всій нашій великій родині віддати великий борг Раїсі Кириченко. От ми шукаємо Україну зараз на заході, на сході, на півдні, на півночі. А Україна, вона зовсім поруч. Ось вона, в постаті, в образі прекрасної жінки, дуже красивої людини, талановитої співачки, великого патріота, героя України, народної артистки України Раїси Кириченко.
Про Раїсу Кириченко говорити багато вже зайве. Я просто всіх прошу, послухайте пісню «Я Україна».
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua, а всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3-8 градусів тепла, вдень 18-23 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 5-7 вище нуля, вдень 21-23 градуси тепла.